З нами є вже скайпом наш гість, експерт, міжнародник Валерій Чали, надзвичайний повноважний посол України у США 2015-2019 років, голова правління українського кризового медіа центру. Вітаємо вас, пане Валерію! Слава Україні! Дякуємо, що ви у нас я вітаю вас у студії. Долучилися. Можливо, вам вже вдалося трохи переглянути цей брифінг, який зараз триває. якщо би ви поділилися якимись своїми висновками з того, що почули, або ж ну просто давайте проаналізуємо цей візит, який зараз відбувається у Львові, зокрема президента Ердогана. І, от знаєте, я дивлячись, кілька цих кадрів побачила. Мені видається, в нього таке доволі стурбовано якесь таке. Обличчя напружене, можливо, воно таке завжди. Я про Ердогана. Щось щось це означає на дипломатичній мові? Щось можна взагалі сказати про це? Ну, перш за все, я хочу привітати Львів, великий Львів, який сьогодні достойно приймає візит високого рівня, особливо тих людей, які стояли. З плакатами, з демонстрацією не забути Оленівку, не забути ключові питання обміну полоненими. І звісно, питань багато, але питання визволення наших це головне. Тому молодці, що це зробили. Стосовно мети візиту, ви це правильно передбачили. Щойно сказав президент Туреччини. Головна мета була пошук встановлення миру дипломатичним шляхом. Тобто, те, що ви обговорювали, так воно і підтвердилось, Відповідь українського президента була теж дуже чітка, що деокупація території, і ніякої, ну він так не сказав, але по суті було так, що спочатку звільнення території, потім будемо обговорювати, тому що зараз про що говорити. Ну і важливі меседжі, які ще прозвучали: що президент Туреччини сказав, що Туреччина візьметься за відновлення. Харківського регіону, ну, Харківській області, я так розумію, Харків. І також висловив співчуття е цього трагічного обстрілу цивільних, де були люди, які могли не чути навіть тривоги. І там називав коли турки що 9 людей загинуло, а ми вже знаємо 17. і це власна дуже трагічна історія, коли заявляється про відбудову, і тут же відбувається просто руйнування. Тому, чесно кажучи, для мене ну було очевидно, що цей візит нічим не закінчиться. Тому що ясно, що обговорити питання в тристоронньому форматі зернові там навіть на запорізькій станції, все це можна було і не в такому форматі зустрічі. Тут головне було передати, мабуть, уже там. Підгорає у Путіна. Ну і він чергово, там, ми ж знаємо, 5 серпня була зустріч, а потім Гутереш говорив Шойгу, речі, Шойгу е там дали інформацію про цю зустріч, а я слідкував в ООН ніякої інформації, що ж там відбулося. Тому вони привезли ці сигнали. Е можна розуміти, які, що треба мир, от прямо зараз. Тому що ясно, що тому, що росіянам треба перегрупуватись, їм треба зараз оперативна пауза, ну і звісно, вони будуть всіми силами це робити, щоб добитись цього перемир'я. Тому от приїхали без великого ентузіазму. Вам чесно скажу, тому що ви питаєте, що було на обличчі президента Ердогана. Ви знаєте, він такий в принципі приблизно завжди. Я навіть його бачив там під час святкових церемоній на днях народження. То я, я скажу, що він такий завжди в нього такий вираз. З якого прочитати важко щось, так само як і генсек ОНГ, тому не читайте там з обличчя. В принципі, є заяви, вони досить очевидні. Ну і результатів от такого плану, які ми очікували, ну, могли бути якісь негативні, їх немає. Це вже хороший сигнал. Все інше ми будемо бачити далі, тому що завершуючи, скажу, що я взагалі не вважаю, що переговори стосовно якихось проміжних питань. Там зернова зділка, або, наприклад, навіть зараз ситуація Запорізької АЕС що це в умовах тотальної війни ключове питання. Ключове питання це перемога, і якщо це затягнути а такі от всякі маневри вони затягують війну. На мій погляд, це моя точка зору. Я вважаю, що я розумію потребу. Обговорення всіх цих питань, бо є інтереси світу, є інтереси Туреччини, є інтереси ООН, є власні інтереси президента Туреччини, генсека ООН. Президент Туреччини обиратись далі треба. Гінсе ООН має свої там питання. Тому є інтереси України. Я вважаю, що інтереси України тут, ну як мінімум, не підірвані. А стосовно того, чи допоможе це чомусь зараз, не тоді, коли будемо відбудовувати, ми побачимо найближчі вже тижні. Давайте з перших уст послухаємо якраз слова Володимира Зеленського, як він це сказав про те, що переговорів не буде найближчим часом. Я вдячний Львову за те, що зустрів нас з такою увагою, з такою теплотою. Дуже приємно. І останнє, знаєте, сьогодні. пан президент Ердоган а, сказав, що ця продовольча ініціатива а, дає можливість, дає дипломатичне вікно. А, Домовленості щодо майбутнього припинення війни між Україною та Росією, я сказав свою думку, пану президенту Туреччини, що віри немає Російської Федерації. Вважаю, що в цьому вікні російський російська зброя. І тому дуже здивован, що вони готові до якогось миру. Не можуть люди, які вбивають валтують щоденно крилатими ракетами, б'ють по наших цивільних. Містах цивільних інфраструктур не можуть хотіти миру? Тож спочатку, мені здається, вони повинні звільнити наші території. а потім потім буде потім. Угу. Mm -hmm. Ну, ось так. Як на мене, доволі доволі зрозуміло ця заява прозвучала. А як пане Чалий, може Росія на це реагувати? Чи може це їх? Спровокувати, хоча ну що там спровокувати, вони й так роблять те, що вони вважають за потрібне в цій війні. Але все ще може бути якась загострення, про яке так зараз багато говорять. Зокрема, і завтра казали, що можуть бути провокації на запорізькій атомні станції? Ну, кілька питань. По перше, стосовно загострення, то це не залежало від дипломатичного там порядку денного ніяк взагалі. Я хоч і є дипломатом, але мушу, мушу визначити, що зараз ключова гра за Збройними силами України, точно не за дипломатію. Дипломатія виконує допомічну функцію. І всі ключові позиції, в тому числі можливість досягнення цілей, встановлюються зараз просто нашими чоловіками і жінками, сміливими, під правильним керівництвом на фронті. Ну а машина державна має цьому сприяти максимально. Стосовно загострення, воно і так є. Кажуть, коли буде там наступ росіян, ну він вже є. Він насправді вже є. Ця хвиля вже йде. Тобто вони нікуди не можуть просунутися. Щось їм там по рукам дали, пообрубали, по складам. Ми побачили, що я не буду тут говорити, якийсь там хтось курив чи ще хтось. Дуже ефективно попрацювали по телевим. Всім опозиціям російської армії, тобто і по командним пунктам, і по складам, а якими вже типами чим це вже хай залишиться за рамками. Але те, що це зриває плани по е такому наступу більш потужному, це точно. Але наступ російський по всім по всій лінії фронту зараз триває, і вони відмовлятися від цього не будуть. Тепер щодо спровокує, не спровокує, правильно сказали. Тут вже все, все ясно, тут не залежить від висловлювань. Хоча відповідь президента Зеленського була досить жорсткою. Як так прочитати її, то вона була досить жорсткою. Тому, в принципі, можемо тепер бути впевненими, що у нас дискусія має знову перейти в Україні від можливості там якогось перемир'я зараз до того, як підсилювати наших на фронті. Насправді і вам дякую за те, що ви прокоментували. Олег Сенютка має ще репліку до вас. Будь ласка, швидше запитання, пане Валерію, тому що ви були в команді тих людей офісу президента чотирнадцятого п'ятнадцятого року, які в умовах набагато слабшої української армії добилися. Зупинення наступу Путіна сьогодні, на жаль, ні на сході, ні на півдні України Путін не зупиняється. Він дальше продовжує агресію і старається просунутись в глиб країни. Що би ви порадили сьогодні українській владі для того, щоб перед нашим контрнаступом все таки зупинити наступ рашистських військ? Пану, я Думаю, що не тільки там хто був в адміністрації президента, власне вся країна, як і зараз, також думала, що робити в умовах, коли дорога зі сходу на Київ була повністю відкрита. Зараз можна вже про це говорити. Ну тоді це знала російська розвідка. На цьому відстані не було взагалі ніяких преград для того, щоб. Танки війшли в Київ на, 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 на щастя, зараз ситуація зовсім інша. І якщо мені говорять, що можна тільки Калашниковими зупинити там, не дати захопити великі міста, це неправда. Для цього потрібна зброя. І добре, що в принципі в той період вдалось хоча б почати серйозно там по джевелінам тренінгові програми підготувати людей. Але на той період, коли от ви питаєте, були переговори. Війна, все-таки, я мушу визнати, вона не носила такого масштабного характеру. Тобто, все-таки локалізація була на Донецькому напрямі, і в цьому плані це також була гаряча війна е з великими жертвами, але все-таки тоді здавалось, е нам потрібна дуже потрібна пауза для того, щоб. Ну, взагалі, створити армію, яка була зруйнована попереднім режимом, треба було терміново робити ракетну програму. Треба було робити свої програми е, в Україні. І ми, в принципі, цю паузу виграли уже зараз. Видно, що е, за президентство Порошенка, як би там хто не говорив, вся, всі, хто працював, працювали на те, щоб підсилити з першу чергу нашу оборону, і це дало можливість уже зараз при президенту Зеленському. Напрацьовані міжнародні контакти, зв'язки, напрацьовані механізми, напрацьовані навіть ну дещо не будемо зараз говорити, чому вони були на паузі там, деякі ракетні програми інші, але все-таки це спрацювало. І знову ми не без помилок, але більш потужно зупиняємо е, Росію. Це не тільки Путін, це Росія з величезною армією треба це визнати і україна на це спромоглася цілі вже не будуть досягнені не ніколи все але тепер нам прав треба правильно не тільки стояти в обороні а звісно вийти на мир для того щоб вийти на мир я поради отут можу дати в військовому плані не буду нічого говорити по телебаченню а от стосовно вийти на мир, я скажу тільки одне, про що говорити буду і буду далі говорити. Мало того, щоб ми спромоглися викинути окупантів своєї території, нам треба після цього від них відгородитись надійною парасолькою безпековою. Зразу ж інакше вони будуть все рівно намагатися сюди пертись і дертись на наші території. Тому, або двостороння угода з США. Безпекова застосуванням в перший же день е, американської армії, якщо ще раз спробує Росія, або вступ до НАТО інших способів немає. До речі, Кісінджер, який взагалі ну він так е, такий відомий у світі, тому я кажу Кісінджер, але багато людей, які раніше говорили, що нейтралітет там яка там НАТО, зараз поміняли, і вони говорять, да, Україна як країна НАТО буде. Тобто вони вже це визнають. Тому нам треба думати і про цю річ, і тут нам ні гінці ООН, ні президент Туреччини, хоча Туреччина, члена НАТО, мене не також розраховуємо. чи допоможуть. Нам треба все-таки орієнтуватись не на посередників, які б вони не були для нас компліментарні, а для на наших союзників, на наших партнерів. От дають зараз найбільше США, Британія, Польща дають нам військову допомогу. Тут потрібно отут, от орієнтуватися. країни Балтії, це точно наші природні союзники, і знаєте, у кожного міняється інтерес, але є базові інтереси держав ці країни точно не можуть здати, тому що це є їх національні інтереси, і власне зараз, поки так воно все і відбувається. Але час така штука дуже складна. Час е, випробовує народи, нації і країни на те, хто Ну, Власне, хто вистоїть, той і переможе в цій війні. Я впевнений, що переможе Україна. Ну про стійкість ми можемо навіть повчити ще ще когось. Тарас Батенко хотіли запитання, дозволите, пане Валерію. Ви згадали Генрі Кісінджера. за пів тих півроку війни Кісінджер теж еволюцію, певно пройшов від тих заяв, які він говорив в травні місяці. Що треба частину території віддати? Потім сказав, що його неправильно зрозуміли. А зараз на одному з останніх інтерв'ю сказав, що після тих звірств, які Росія вчинила стосовно України, до України треба ставитися як до. Країни потенційного члена НАТО. Я ну, я вважаю, що це та опція, яка повністю міняє конструкцію майбутніх можливих потенційних переговорів, тому що нейтральний статус фактично треба визнати. Ну, ми приблизно десь готувалися до цієї опції, скажімо, в розумінні частини переговорів на початку війни, так? щоб її швидко закінчити там в травні місяці, якщо б не була ситуація з вірствами, які вчинила Російська Федерація, які скрилися там після Бучі. От зараз, на вашу думку, нейтральний статус це вже забута опція. Ми можемо говорити про е, актуалізацію питання просування нашого членства в Північно-Атлантичному Альянсі, сприйняття цієї опції е, в рамках майбутнього первого процесу е, Америкою і іншими союзниками і гарантії, на які ми виходимо. Тому що зараз про гарантії ну вже фактично зараз переселено навіть говорити. Вона ця опція не актуальна. Всі чекають злам на, на війні, злам відтягується, зброя йде, але. Ну от я член тимчасової спеціальної комісії по моніторингу збройню. Ми зараз моніторимо те, що прийшло, і те, що зараз прийде. Ну ми не будемо коментувати ці всі речі, але скажу, що союзники не підводять нас. Але чи буде це постійно так? І якщо говорити про довгу війну, ну яка розрахована скажімо, Путіном на роки, але чи ми можемо дозволити собі з точки зору економіки і з точки зору живого ресурсу людей на, на роки воювати з таким ворогом? Дякую, ваша позиція. Я коротко скажу, що я категорично відкидав раніше і відкидаю зараз постановку питання про нейтралітет як ефективну якусь систему безпеки для України. Ну подивіться, Фінляндія, Швеція від цього відмовились і в цих умовах. А чим ми відрізняємося? Навпаки на нас атака йде. Тобто і тим більше нейтралітет, який е не дай Бог, що там записали в цьому документі, який в березні віддали, що там зменшити нашу кількість наших військ, зменшити озброєння. Тобто, я вважаю, вважаю, то була катастрофічна помилка, тому що переговорну позицію не можна було в той час письмово виграді росіянам передавати отак, от як передали. Тепер вони цим папірцем машуть перед цим там. Ну, принаймні раніше, зараз вони вже зупинились, да, ситуація помінялася. Вони ходили, показували всім. Дивіться, переговорна позиція України. Це неправильно, так не можна робити. Уже другий раз так не робиться. Ну, Ви знаєте, я тоді жорстко це розкритикував. Мене там якби забанили в ефірах. всяких. Ну, не у вас на всяких єдиних новинах наших, але я бачу, що вже президент Зеленський так говорить і всі його. Найближчі люди, які з ними міністр оборони, міністр закордонних справ, так що тепер вони говорять правильно. І гарантії розробляються. Є група, яка над цим працює. Там знову така ж сама історія. Ті ж самі люди, які говорили про нейтралітет, вони сидять тепер в цій групі. Там розробляють гарантії, але це нічим не закінчиться. Тому було б помилково зараз не концентрувати зусилля. Держави, президента уряду, парламенту на у цьому питанні на приєднання до НАТО і, або на якийсь перехідний період зразу після деокупації, і це має бути єдиною державною позицією, тому що. Пояснення, що нас зараз не хочуть, і ну тому ми не будемо це робити. воно неправильне пояснення зараз, не хочуть, а далі складеться вікно можливості, яке треба буде використати. Я впевнений, воно якраз буде. Воно буде невеличким по часу, і його треба буде використати. Ну а стосовно того, що ви кажете, то я хотів би, ви сказали там по парламенту. Дуже хотілося б, щоб парламент сприймався зараз ну як структура, яка Дійсно, на рівні з президентською вертикалю урядом робить дуже Багато корисних справ. То так виходить, що багато приймається дійсно важливих речей в парламенті. А подивимося на рейтинги. Парламент люди оцінюють як знаєте, якийсь ну що він не працює. Насправді, насправді я мушу сказати, що парламент дійсно збирається, робить важливі речі, приймає вчасно закони, і це також треба відзначити. Треба об'єднувати. Треба об'єднувати, тому що в принципі зараз такий теж період, хотів коротко сказати. Знаєте, ключове слово довіра, тобто довіру можна дуже швидко втратити, і ключове, в принципі, питання перемоги лежить всередині України. Ну звісно, там краще ще й зі зброєю потужною. Ну все-таки в основу всередині України. Тому, якщо буде правда, довіра не буде брехні, буде розмова з людьми, які воюють і з яким на фронті і в тилу чесна. Тоді я впевнений, що немає ніяких сумнівів, що Путіна нічого не вдасться. Ну а друге складова, звісно, це потужна військова підтримка. І немає пояснень, якщо чесно, з приводу того, чому нам не дають танки чи літаки. Це я вже не розумію цього, тому що ми бачимо ця лінія. Фронту вона десь крутиться вже не один місяць навколо одних і тих же пунктів бойових боїв, і правильно кажуть, велика група е американських експертів і колишніх високорівня е представників дипломатів мі міністерства оборони, які знають про що говорять, е закликають зараз і президента Байдена е зробити все можливе, щоб саме зараз підсилити Україну максимально. І мене ну чесно, дещо насторожує там. Зменшення зусиль європейців не американці діють активно, але саме зараз потрібно максимальне, максимальне залучення. Масштабної допомоги Україні, тобто, то це з наше зараз ключове дипломатичне питання. Ми Найважливі... почули, почули вас так. Насправді це важливо. І ті слова, які ви сказали про довіру всередині країни, це точно. Однозначно, що все в першу чергу залежить від нас. Валерій чалий надзвичайний повноважний посол України в США, у 15-19 роках був з нами скайпом і професійно проаналізував те, що відбувалося сьогодні у Львові. Ця зустріч Ердогана і Генсека ООН з Здатом Зеленським